Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Хочу вам показати ось такий пост під охорону, який може підійти як і для міні-заправки, міні-А З С. Висота даної конструкції два сімдесят, а розміри два шістдесят на два шістдесят, що загальною площею становить шість і сім квадратних метрів. Як ми бачимо, тут зовнішнє оздоблення в нас є імітація дерева, двері в нас металеві, каркас також металевий. Пройдімо всередину. Ось так виглядає у нас інтер'єр. Як ми бачимо, тут є повністю освітлення. Тут у нас є включателі, розетки. Підлога у нас з напівпромислового лінолеуму, а стіни з Д С П плити ламінованої. Тут у нас є два віконечка. Одне з них відкривається, яке можна поставити на провітрювання або ж просто відкрити. Ось такий пост під охорону у нас на даний момент продається. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь, ми вам його продамо. Якщо ще не продали, то зробимо будиночок або пост під охорону, побутівку, будь-яку модульну конструкцію вашої мрії. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.